Всім привіт, і сьогодні ми будемо ось це розпаковувати. Так, давайте ну, не ножиці брати, роби її верші. Воно дуже гарно виглядає. Так, відкривайкаємо. Мені дуже страшно щось порізати, тому я так обережно це зробила. Висипанькаємо. Давайте почнемо з найменшого. Ось цього. Так. Тут щось е, крупненьке, я так зрозуміло. Так. Ой-ой. Це е, в нас не зрозуміло що. Ну, щось так дивно запаковано. Це такий малюночок. Ось. Так, я буду усе, що розпакувала, класти от сюди. Так, далі давайте. Думаю, що. Якщо там все з паперу, то це погано. Так. Да, тут є таке якесь колечко. Тут є якесь таке колечко і є сердечко. І таке. Ну, мені дуже подобається все. Колечко, шкода, що воно не. Ай, воно шкода, що не на мене. Ай. Далі. Буду розпаковувати це. Так. Це якийсь. Ай, ай, ай. Це такий браслетик. Є. І Ельза. Правда, Ельза вже не в моєму стилі, ну ладненько. Моїй сестричці буде, вона все одно молодша. Так, покладу. Ну прям так в стилі. Дальше буде ось це я найбільше хочу наостанок. Тут такий браслетик та таке колечко. Тепер розпаковуємо найбільший. Тут також само браслетик. Знов браслетик. І така ж сама, ой, і така ж сама Ельза.